Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Не кожна правда для чужих вух. Є речі, які треба берегти в собі, як світло в долонях, щоб його не загасив чужий подих. Сьогодні п'ять секретів, які варто залишити при собі, якщо хочете зберегти внутрішню силу, гідність та спокій, які не повинен знати ніхто, крім вас. Ваші найглибші плани та мрії. Не кожен здатний зрозуміти те, що ще тільки зароджується. Не кожен буде радіти за вас. Діліться результатами, не розповідайте про задуми, бо чужий сумнів та заздрість можуть зламати вашу віру. Добрі вчинки, які ви зробили. Справжнє добро мовчазне, тихе, не для похвали, не для глядачів, не для оцінки та одобрення. Коли ви допомагаєте щиро, Всесвіт бачить це, і цього достатньо. Добро повинно робитися від щирого серця, без всяких передумов. Слабкі сторони, якщо не відчуваєте безпеки. Ваша відкритість – це дар, але не кожен його вартий. Не кожен має насолоджуватися вашою відкритістю. Говоріть про рани лише з тими, хто не торкнеться болючого пальцем, хто не використає цього проти вас при зручній нагоді чи інших обставинах. Що саме вас болить найсильніше? Бо іноді саме туди цілять ті, хто хоче завдати шкоди. Ваша вразливість – це не вада. Ви – людина, і ви маєте право бути вразливими. Але вона потребує бережного ставлення. Не оголюйте душу перед тими, хто не має серця, перед тими, хто не здатний зрозуміти вас, проживати з вами ці моменти. Глибина ваших почуттів до когось, якщо це односторонньо. Не всім потрібно знати, скільки вогню ви носите в серці, яку боротьбу всередині проживаєте кожного дня. Не кожне кохання має стати відкритою книгою, особливо, якщо воно одностороннє. Деколи тиша – це теж захист, один із самих надійних. Інколи найбільша сила у тиші, у спокої, у мовчанні. Не для того, щоб віддалитись, а щоб зберегти себе. Бо коли ви вмієте мовчати про важливе, вас важче зламати. Ви стаєте сильнішими. І тоді саме життя говорить за вас. Поділіться в коментарях, який із цих секретів ви завжди залишаєте тільки для себе. Підтримайте відео вподобайкою і підпискою. І пам'ятайте, ваше світло не має бути на показ, щоб бути справжнім. Крок за кроком ми оберігаємо себе разом.